Ознакиосені. Відгадайте загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячка пожовкло, стало опадати, часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Вірно, восени. Восени дують вітри. Часто іде дощик. Люди одягаються тепліше. Восени діти йдуть до школи, а птахи відлітають у теплі краї. Жовтіє та червоніє листя на деревах. У лісочку збирають грибочки. Збирають врожай у саду та на городі. Це дуже гарна пора для прогулянок, а також веселих та цікавих ігор. Послухайте, дітки, пісеньку про осінь.
Осінь, осінь, у садку зустрічаєм. Осінь, осінь, пісню їй співаєм. Осінь, осінь, листячко фарбує. Осінь, осінь, фруктами частує. Осінь, осінь, це чудове свято. Осінь, осінь, люблять всі малята.
До зустрічі, малята!